Подано Кисельовим Юрієм Івановичем сьогодні 3 вересня 2025 року. У нас була оголошена перерва в судовому засіданні для витребування матеріалів кримінальних проваджень, вказаних в своїй скарзі Киселем Юрієм Івановичем, заявником за даною скаргою, а саме провадження останні цифри 0238, 1079, 0374, 1059, 1810, 1352. Суд доповідає, що на сьогоднішній день в матеріалах скарги направлено відділом поліції, наявно лише матеріали кримінального провадження 0238, останні цифри. Інших немає. Секретар, будь ласка, щодо повідомлення та витребування матеріалів на сьогодні, якісь клопотання, заяви надходили від відділу поліції?
Клопотань від відділу поліції не надходило, відповіді також були повідомлені на електронну адресу.
Угу. Судова повістка доставлена, да?
Судова повістка доставлена успішно.
Так. Ну, за таких обставин суд ставить на обговорення питання заявник щодо подальшого розгляду. Ви зрозуміли, да, що є лише один матеріал, інших не надано суду.
Так, мені зрозуміло, на сьогодні була призначена трансляція на YouTube-каналі з судовим рішенням.
Вона здійснюється. Вона здійснюється.
Воно здійснюється.
Здійснюється, секретар трансляції.
Так, здійснено.
Здійснюється.
Тому я вважаю, що це вже відверта неповага до суду слідчих, невиконання судових рішень. Вот. Тому я вважаю, що <clears throat> без даних матеріалів кримінальних проваджень, які були знищені органами слідства, неможливо далі продовжувати справу. Прошу винести окрему ухвалу суду щодо керівництва, щодо неповаги до суду, невиконання судових рішень і прийняття мер не тільки керівництва ГУНП Дніпропетровської області, а і реагування органами прокуратури за такі неправомірні дії працівників поліції.
Заявник, скажіть, будь ласка, оці всі кримінальні провадження, на які ви посилаєте, що суд витребує відділу поліції, яке ви маєте відношення до них безпосередньо?
Я там заявник і потерпілий.
А чим це підтверджується? У вас є якісь документи?
Матеріалами кримінального провадження.
У вас є на руках якісь документи на підтвердження?
У меня на руках они ничего не дают, значит, не надсылают. В этих материалах кримінальних проваджень они були відкриті за рішеннями судді Потребної, Вот, за моїми заявами.
Оці всі, зачекайте, оці всі 0238, 1079, 0374, всі, що ви вказуєте, 1059, 1810, 1352. На підставі чого вони були відкриті і який статус ви маєте в даних кримінальних провадженнях?
В даних кримінальних провадженнях я маю статус потерпілого, оскільки статус потерпілого у відповідності до рішень Верховного суду і відповідності до статті 55 наступає сразу же після внесення в РДР. Тобто у мене там є як моральна шкода, так і матеріальні збитки.
Зачекайте, ви сказали, що всі ці провадження були зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань на підставі ухвал слідчих суддів, постановлених соборним, я правильно розумію, судом, на підставі ваших скарг про нанесення в ЄРДР, так?
Да. Да.
Так. Скажіть, будь ласка, чи збереглися у вас копії цих ухвал, чи є якісь номери кримінальних проваджень, щоб суд, не кримінальних проваджень, а справ, де розглядались саме ваші скарги про внесення в ЄРДР?
Суд на попередньому судовому засіданні такі питання не ставив, а витребував кримінальне провадження. Тому, значить, обов'язок доказування полягає не на мені, а на органах слідства. Тому це питання не до потерпілого, а до слідства, який уничтожає кримінальне провадження, суду їх не надає. Якщо б ці кримінальні провадження були не мої, вони б надали суду. Із кримінальних проваджень би було з'ясовано, чи <clears throat> мої вони, чи не мої, потерпіли я чи не потерпіли. А так ці кримінальні провадження
Ну, зачекайте, ви заявляєте скаргу, в якій вказуєте, що ці кримінальні провадження мають до вас якесь відношення. Ви ж повинні підтвердити, яке вони мають до вас відношення. Ви лише пишете номери проваджень і все. Навіть немає дати ні статей, за якою внесені в ЄРДР, нічого, ні будь-яких документів ви не надаєте, крім перерахування номерів цих кримінальних проваджень.
пояснюю суду. Предмет спору сьогоднішній не ці кримінальні провадження, це суд на свій розум їх витребував, а предмет спору даного я подав, значить, клопотання по 220 і хочу отримати постанову без суті розгляду цих кримінальних проваджень. Ми з судом відходимо від предмету моєї скарги.
Тобто ми виходимо за предмет розгляду скарги.
Юрій Іванович, в минулому судовому засіданні ви заявляли клопотання, що ви просите суд, щоб суд витребував всі ці кримінальні провадження для огляду в судовому засіданні. Ми можемо оголосити перерву і прослухати запис судового засідання минулого. Це було ваше клопотання.
Гаразд, гаразд, ми прослухаємо перше судове засідання, а не минуле, де суд сам витребував зазначене кримінальне провадження.
Суд не витребував це кримінальне провадження самостійно, він витребував лише за вашим клопотанням. На сьогоднішній день ви заявляєте таке клопотання?
Ні, давайте прослухаємо перше судове засідання.
Ви заявляєте таке клопотання, Юрій Іванович?
Не надо меня перебивать.
Я вас не перебиваю, я вам задаю питання.
Я хочу, значит, чтобы мой предмет моєї скарги був. Я подав по 220 і хочу отримати постанову. Суд вже за такими рішеннями виносив судове рішення. Орган слідства не надав на мої клопотання відповідні постанови. В матеріалах справи нет. Якщо немає в матеріалах справи відповідної постанови за клопотаннями, які я подавав, ми за суттю, ми зараз не оскаржуємо постанову про відмову або про <clears throat> задоволення мого клопотання. Ми оскаржуємо дію, яка передбачає, я подав клопотання, а постанови немає. Все. Це предмет моєї скарги. Не треба вводити в сторону від предмета мого скарги.
Ну, оскільки ми вирішували питання щодо можливості подальшого розгляду, суд, порадившись на місці після позиції заявника, ухвалив продовжувати розгляд даної скарги. Будь ласка, Юрій Іванович, ви пояснювали вже обставини вашої скарги, підстави обґрунтування її. В якості додатку вами було надано копію ухвали від 26 червня 2025 року, згідно якої скаргу вашу було задоволено частково, зобов'язано уповноважену особу СВВП номер 2 ДРУП номер 1 Дніпропетровської області розглянути клопотання від 19.06.25, подане Киселем Юрієм Івановичем засобом електронної пошти в рамках кримінального провадження, зареєстрованого в ЄРДР на підставі ухвали слідчого судді Соборного районного суду міста Дніпра від 5.06.25 номер 201 дріб 6860 дріб 25 щодо вирішення питання про відсторонення від посади під час досудового розслідування слідчих СВВП номер 2 ДРУП номер 1 ГУНП Дніпропетровської області Сергійчука Євгена Кондратенка та Олександра Сича за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтею 364, 366, 367, 396 Кримінального кодексу України у строки, визначені КПК, та ухвалити процесуальне рішення за наслідками його розгляду. Прошу повідомити заявника. У задоволенні вимог в іншій частині скарги було відмовлено. Ще якісь додаткові докази бажаєте надати суду?
Я бажаю відкласти судове засідання, оскільки судове рішення відповідно витребування матеріалів кримінальних проваджень залишилося не розглянуте, а судове рішення в законної сили. Не будемо.
Воно розглянуто, суд ухвалив розглядати у відсутність цих матеріалів. Я ж тільки що проговорила це.
Так ви ж не отменили свое решение про витребування. Оно в законной силе.
Юрій Іванович, ви чуєте, про що я кажу, чи ні?
Я чую.
Чудово. Так, суд далі оглядає матеріали кримінального провадження, частина перша, 129, надана ВП номер 2, кримінальне провадження 120, 250, 417, 300, 20238. Значить, є витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань за вказаним номером 4.07.25, 129 1, 3.07.25 до відділу поліції номер 2 Дніпровського РУП номер 1 ГНП Дніпропетровської області надійшла ухвала Соборного районного суду міста Дніпра, справа 201/8011/25, провадження 1 КС 201 32 4 2025 про внесення відомостей до ЄРДР за заявою Кіселя Юрія Івановича, про те, що невідома особа погрожувала вбивством. Далі наявний матеріал справи доручення про здійснення досудового розслідування кримінального проступку 4 липня 2025 року. Далі надано повідомлення про початок досудового розслідування дізнавача, постанова про призначення дізнавача, постанова про призначення групи прокурорів в цей же день 4.07.25, постанова про призначення групи дізнавачів 25.07.25, ще раз витяг, такий же самий. Далі рапорт доповідаю щодо ВП номер 2 друг номер 1 надійшла ухвала Соборного районного суду міста Дніпра по справі щодо внесення відомості до ЄРДР за заявою Кіселя, який зареєстрований до ЄО номер 26 138 від 22.06.25. Прошу вашого дозволу на перереєстрацію матеріалів для подальшого внесення відомостей до ЄРДР. Супровідний лист Соборного районного суду та ухвала Соборного районного суду 27 червня 2025 року про те, що скаргу задоволено частково, Кіселя зобов'язана уповноважених осіб ВП номер 2 друг номер 1 ГУНП Дніпропетровської області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Кіселя Юрія Івановича 22.06.25, зареєстровано за номером 2638 від 23.06.25. Задоволення іншої частини вимог відмовлено. Так, далі наявний лист Юрію Кіселю, наданий начальником Михайла Раше, датований 1.07.25, повідомляє, що ваша заява з приводу можливих неправомірних дій зі сторони Білової Ірини, яка вчиняє хуліганські дії, зареєстрована та розглянута в відділі поліції.
Виїздом на місце встановити Білову не виявилося можливим. Камери відеоспостереження на прилеглій території відсутні, заявнику було надано консультацію та роз'яснено подальші дії. У разі встановлення нових фактів, осіб, свідків та очевидців відомості щодо зазначених фактів будуть внесені до ЄРДР, про що заявнику буде повідомлено додатково. В ході проведеної перевірки матеріалу було направлено до слідчого відділення відділу поліції номер 2 РУП номер 1 Дніпропетровської області для ознайомлення та подальшого прийняття рішень щодо внесення вищевикладених відомостей до ЄРДР. Після вивчення матеріалу керівництвом слідчого відділення ВП номер 2 ДРУП номер 1 ГУНП Дніпропетровської області прийнято рішення щодо подальшого розгляду даного матеріалу згідно закону про звернення громадян. Так, і також у порядку правової консультації роз'яснюємо, що якщо ви вважаєте, що вам буде спричинено матеріальну та моральну шкоду, ви маєте право звернутися до районного суду в приватному порядку для захисту своєї честі гідності згідно статті 16 Цивільного кодексу і ЦПК. Далі є довідка за результатами розгляду звернення. Дати немає. Довідкою встановлено, що враховуючи викладене, керуючись вимогами порядку розгляду звернень та організації проведення особистого прийому громадян в органах та підрозділах НПУ, вважаю за доцільне перевірку за даним зверненням припинити, про прийняте рішення письмово повідомити заявника, матеріали направити до сектору документального забезпечення Дніпровського РУ. Далі є протокол прийняття заяви про кримінальне правопорушення 22.06.25, де Кисіль вказує, що прошу органи в місті відносно моїх сусідів, Білова Ірина, яка облаяла мене нецензурною лайкою та вчинила самоправство щодо мене 22.06.25, 17:20 за адресою. Далі пояснення Кіселя відібрані, рапорт, заява про залучення до провадження як потерпілого Кіселя, пам'ятка про процесуальні права та обов'язки, протокол вручення потерпілому пам'ятки про процесуальні права та обов'язки від 7.08.2025, протокол допиту потерпілого від 7.08.25, з якого вбачається, що по суті поставлених запитань потерпілий Кисіль дав наступне показання. Прошу перенести допит на 8.08.25 о 16:00. Також далі є заява на дізнавача Козловську. В зв'язку з тим, що справа на відвід дізнавача Козловської знаходиться зранку у Соборному районному суді з підстав інших обставин, які виникли у мене сумніву неупередженості слідчих ВП номер 2 ГУП номер 1 ГНП, а також конфлікту інтересів між державою України та працівниками поліції, прошу перенести допит до рішення суду про відвід та процесуальні дії щодо зміни підслідності. І копія Завірений Кісельовим відповідності до вимог наказу МВС України від 8.02.19 про затвердження порядку ведення єдиного обліку органів підрозділах поліції заяв та повідомлень. Направляю на вашу адресу матеріали ЄО ВП номер 5 ДРУП ГУНП Дніпропетровської області від 22.05.23 за зверненням Кісіль та прийняття рішення, оскільки у зверненні останнього можливо вбачається конфлікт інтересів між службовими особами ВП номер 2 ДРУП ГУНП Дніпропетровської області. Це копія листа начальнику ДРУП ГУНП Дніпропетровської області полковнику поліції В'ячеславу Клішні від начальника ВП номер 5 ДРУП полковника поліції Олександра Яковченка. Датований цей лист 24 травня 2023 року. Так, на цьому матеріали кримінального провадження оглянуті. Є чим доповнити свою скаргу, Юрій Іванович?
Да, я прошу відкласти судовий розгляд і дати мені можливість на залучення мого адвоката, оскільки я далі не можу поясняти рішення, оскільки слідчі не з'являються до судового засідання, матеріали кримінального провадження знищені. В РДР вноситься тільки одна ознака злочину замість двох ознак злочину. В ЄРДР не вказане прізвища злочинців, які вчинили. Тобто слідством прикриваються злочини, злочинці та знищуються матеріали кримінальних проваджень. Суд на першому судовому засіданні сам витребував, а на друге судове засідання звернув на мене це клопотання, що ми можемо перевірити роздруківкою записів судового засідання першого. Тому я прошу відкласти судове засідання, повторити онлайн-трансляцію на YouTube-каналі судової влади і надати мені можливість на залучення адвоката.
Скажіть, будь ласка, чи правильно вас суд розуміє, ви будете укладати договір з якимсь захисником, професійним адвокатом, так?
Так,
Скільки вам часу потрібно для цього?
тиждень, днів 10.
Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання заявника для надання можливості йому залучення захисника в даному провадженні, оскільки це є правом заявника, і суд не може обмежити його право на захист. Тому сьогодні в судовому засіданні оголошується перерва для надання можливості заявнику укласти договір з захисником, професійним адвокатом. На сьогодні все, перерва. Дата наступного судового засідання у нас буде визначена 23 вересня, 14 година.
На сьогодні все, будь ласка.